Всім привіт, ребята! З вами Мирон 26К, і ви не повірите, ну вийшла обнова 4.8.0 в Чікенгані. Так, у мене поки що не вийшла обнова. На Android не вийшло, на iPhone не вийшло. Ну, є скріншоти. Все взятись на канал Ника. Ну, а зараз все покажу. Перед началом поставити лайк, підпишитесь на мій канал і зробити мені 100 тисяч. Мені буде дуже приємно, ми так будемо дивитися. І перше, що нам дала, це ось таке якесь нове оружие. Тільки я не бачу, яка вона. Ну, коротше, ось така оружие. І вроде би вона не була в Чікенгані. Я думаю, що це 100%. І це, що нам дали, це якісь нові костюми. І вони якісь смішні. Тут бачимо, навіщо мобах? Ось паук, паук, кактус, сніговик, і ще якийсь чикен, який немає. Ось такий моб, слизень навіщо, якщо є. Та кот, акула, краб, ось такий і такий чорний з зеленими очима. Ну, я не понимаю, навіщо давали ось таких мобов на костюми. Це ж так странно. Я просто представляю, як игроки будуть просто йти з такими костюмами. І следующее, що нам дало, це чотири ось таких нові машини. Так, якщо що, це була. Просто картинка помінялась. Вроде би ось ці не було. Також ось ті, і ось ті. І ось ті не було в Чікенгані. Кстати, ця машина була в карті поліцейська участка. І следующее, що нам дали, це три ось таких нових капелюх. Або два, неважно. Тут бачимо ось такий якийсь скафандр, ось такий, також ось такий. І ще бачимо якийсь капелюх. Следующее, що нам давали, це перевод. Ось бачимо, тут можна поміняти перевод. Ось бачите? Є англійський, американський і так далі. І навіть наш український. І це дуже класно, тому що можна нормально знайти якийсь сервіс нормальним язиком. І следующее, що нам давали, це ось такий нову карту. І тут бачимо просто якийсь зелений фон Green Line. І, кстати, в нових режимах не давали. І також нам давали дві всього-то нові емоції. Тут бачимо ось такий телефон, також банка, ось така кружка з молоком або просто кружка, і ось таке печиво. І, в принципі, це все обнова. Можете самі написати коментар, обнова вам понравилась чи ні. Я обязательно ваши комментарии прочту. Не забудьте поставити лайк і підпишитись на мій канал. Ну так все, з вами був я, Мирон 26К. Всім до побачення!